Всім привіт! Давно не робила розпаковки. Ось на 85 злотих магазин Кауфланд. Звідси почну. Кава сьогодні на скидці. 15 злотих пів кілограма. Хліб чорний. Ось таких 4 булки. Їх треба запікати. 4 злотих 50. Ось васабі. По 5 злотих. Ось така шинка 55,86. Я її на зажарку якусь чоловіку беру, теж ще одна така сама. Сирок. Ось така колбаска. 5 злотих суха. Це сир салямі нарізаний 200 грам. Це десь шинка, десь грам 100 взяла. Ось таких три вафельки. Сметана маленька. Камамберчик. Йогурт. Ось така запіканка. Теж була на скидці, просто спробую сьогодні. І каша кукурудзна. Дві штучки. Ось такі в мене сьогодні закупочки. Всім дякую, гарного дня!